Яких помилок у вихованні ви бачите найбільше у сучасних батьків?
Ось сьогодні ми якраз обговорювали те, що давай робити паузи, матусі, робити паузи. Не ви все правильно, ви все зрозуміли вже наперед, що хоче ваша дитина. Але затримайтесь трошки і попросіть, щоб дитина, хоч би не мовленева дитина, показала пальцем. Хоч би вона показала пальцем, що вона хоче. Хоч би вона попиталася, так, сказати щось, якийсь звук, по-перше. Потім це буде склад, потім це буде слово, і далі польється мова.
Ми це виставимо таким авангардом, да? Це найголовніша помилка.
Так, давати дітям можливість зробити щось самому. Це прямо по Марії Монтессорі.